Уявіть, ви натискаєте кнопку і за мить опиняєтесь у будь-якій точці світу. Телепортація, яка була лише фантастикою, стає реальністю. Але чи буде це дивом, що змінить життя, чи катастрофою, яка знищить усе? Давайте розберемося, як може працювати телепортація. Наразі вчені розглядають три основні теоретичні способи телепортації. Кожен із них має свої плюси та дуже страшні мінуси. Перша – квантова телепортація, найближче до реальності. Вже сьогодні фізики навчилися передавати стан елементарних частинок на відстані. Це називається квантовою заплутаністю, але є нюанс. Поки що це працює лише на мікроскопічному рівні. Перенести людину так неможливо, принаймні поки що. Телепортація через розщеплення і копіювання – ця ідея трохи лякає. Уявіть, телепорт розбирає вас на атоми, передає інформацію на інший кінець світу і створює ідентичну копію. Звучить круто, але що тоді з оригіналом? Його потрібно знищити. Тобто ви перестаєте існувати, а на іншому місці просто з'являється хтось, хто вважає себе вами. Виникає питання, а чи це дійсно ви? Телепортація через червоточини. Космічний простір. Ще один фантастичний варіант – створення порталу між двома точками простору. Ви заходите в один кінець і миттєво виходите в іншому. Проблема – ми поки що не знаємо, чи реально таке взагалі зробити. Теоретично це можливо, але поки що такі технології існують лише в науковій фантастиці. Світ, у якому телепортація стала реальністю. Припустімо, що телепортація таки працює. Що зміниться? Плюси – жодних пробок і заторів. Тепер вам не потрібно стояти в чергах, чекати транспорту або літати годинами. Миттєва доставка будь-чого. Вам потрібна піца? Вона у вас за секунду. А якщо хочете відвідати друга в іншому місті, просто натискаєте кнопку. Лікарі можуть миттєво рятувати життя. Припустимо, у вас інфаркт. Ви телепортуєтесь прямо в лікарню і отримуєте допомогу ще до того, як стало критично. Дослідження космосу без кораблів. Телепортуйтесь на Марс, досліджуйте нові планети без ризику багаторічних польотів. Але ось у чому проблема – мінуси. Що, якщо хтось зламає систему і створить вашу копію? Ви впевнені, що ви єдиний. Що, якщо ваша телепортація зірветься? Може, ви просто зникнете, або частина вас телепортується, а частина залишиться? Світ без кордонів – це хаос. Країни перестануть контролювати людей. Злочинці можуть проникати куди завгодно. Економічний крах. Навіщо авіакомпанії? Навіщо туристична індустрія? Більшість робочих місць просто зникне. Але головне питання – чи ви це Повернемося до питання копіювання. Якщо телепортація працює як передача даних і відтворення, то кожного разу вас знищують і створюють нового. А нова версія – це дійсно ви? Чи просто хтось, хто думає, що він ви? Це означає, що кожен раз, коли ви заходите в телепорт, ви буквально помираєте. А у пункті призначення з'являється ваш клон, який навіть не здогадується про те, що попередня версія більше не існує. Чи варто ризикувати? Це може бути найвеличніший прорив людства або найнебезпечніший експеримент за всю історію. Технологія, яка може знищити всі межі – просторові, економічні і навіть ті, що визначають, ким ми є насправді. Чи ризикнули б ви скористатися телепортом?